А працівники Яворівської міської ради прибрали, придбали дрон для ТРО. На початку місяця працівники апарату Яворівської міської ради та її структурних підрозділів перерахували кошти на потреби наших захисників з тероборони. Спільними зусиллями вдалося зібрати двісті вісімдесят тисяч гривень. Ще шістдесят тисяч доклав наш партнер, група компанії «Kormil» в особі Володимира Хархаліса. За ці гроші купили потужний дрон D J I MATRICE тридцять Т, який витримує несприятливі погодні умови та низькі температури. Квадрокоптер у повній комплектації разом з акумулятором, пультом, зарядною станцією та кейсом. Нова пташка вже передана бійцям ТРО і буде допомагати виконувати бойові завдання. Нехай довго служить на благо України. Дякую нашим працівникам, що завжди підтримують благодійні ініціативи, організовують допомогу армії. Дякую захисникам за можливість працювати, жити і планувати майбутнє в Україні, написав Яворівський міський голова Ігор Грабовський.